Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Привіт, наші юні глядачі! Веселі каруселі знову з вами. Сьогодні я вам розкажу історію, яка сталася в далекому-далекому хуторі. Там жила одна сім'я. Уявляєте, серед лісу був будинок, в якому вони проживали. Тато, мама і їхній хлопчик Марко. Тато був лісником, тому йому доводилося часто залишати свою сім'ю та їхати на роботу, вирубувати ліс. І от одного вечора, коли мама з Марком були вдома, Марко запідозрив, що з мамою щось не так. Вона тяжко дихала, і Маркові стало страшно. Він підбіг до своєї матусі і каже: «Мамо, мамо!»
Мамо, мамо, тобі погано? У тебе такі гарячі та сухі долоні, а ще ти так важко дихаєш.
Ось був би вдома татко, він привіз би Івана Степановича, лікаря, який живе на хуторі.
І ти, мамо, миттю б стала здоровою, але татко вже 2 дні в місті, а до хутора далеко, пішки не дійти.
Не переживай, Марко, все буде добре. Принеси мені води.
Гаразд, мамо. Що робити? Що робити? Треба самому їхати за лікарем. Але що ж там за вікном? Злий вітер так і б'є в шибку. З усього розмаху листя ж бурляє. Небо потемніло, блимає блискавка. От-от злива почнеться. Що й казати. Осінь, вона й є осінь. Холодніше стало. Та що ж вдієш? Треба за лікарем іти.
Марко швиденько виконав наказ матусі, приніс водичку для своєї неньки, поправив подушки на її ліжку. Він зрозумів, що треба їхати до лікаря, адже мама дуже хвора. Хлопчик швиденько одягнувся, вийшов на двір, а на дворі вже темніло і було дуже холодно, так як була осіння пора. Хлопчик знав, що в їхній стайні є кінь, якого було звати Орлик, і єдиний вихід привести лікаря – це швиденько запрягти коника та мчати лісом.
Орлику, ти не бійся. Треба нам на хутір бігти. Для мами лікаря кликати. Ти ж у нас такий хороший коник, розумничок. Що ж тобі пояснювати? Ти й сам все розумієш, без тебе ніяк. Виручай. Але як там буде саменька матуся? Переживаю за неї, от би все було гаразд.
Хлопчикові було страшно, адже він один, а на вулиці сутеніє.
Що мені робити, Орлику? Адже мамі погано, і їй так зле, вся горить, долоні гарячі, і так важко дихає.
Точно, ми ж влітку без сідла каталися, і все було гаразд. Ой, що буде, то буде. Важко без сідла, але виходу немає. Треба їхати. Все заради мами.
Він вивів свого коня із стайні, підійшов до високого порогу та виліз наверх. Вони мчали густим та темним лісом. Вітер завивав навколо, хлопчикові було дуже страшно.
Ой, як страшно. Але, певне, мені це все здається, то наче ці червоні вовчі очі мигнуть, то ведмідь кущі ламає. Страшно, краще обійму коника поміцніше. Швидше, Орлику, швидше, любий, нам треба поспішити. Що, Орлик, ти усім тілом трусишся. Тобі теж страшно, але ж біжиш уперед. Молодець.
Сльози мимоволі стікали по його щоках. Але хлопчик пам'ятав – Бог поруч з ним. Він почав молитися.
Господи, спаси й збережи. Ми з Орликом через темний ліс їдемо, щоб врятувати маму. Ти сильний зберегти. Я пам'ятаю, як мама про це розповідала. Тому, Боже, надія вся на тебе, ти мій захист, і в тобі наш порятунок. Допоможи, будь ласка.
Коли закінчився ліс, хлопчик виїхав на своєму коні на поле. Але й там не стало йому менше страшно, адже на полі стояли копиці із сіном. Хлопчик думав, що там може з'явитися якийсь звір, який ховається за тими копицями, і налякати його. Нарешті поле з цими копицями закінчилося, і хлопчик побачив, що вдалині видніються будинки. Він розумів, що ось-ось і він приїде до будинку лікаря. Коли вони під'їхали до фіртки, хлопчик швиденько зліз із коня, відчинив хвіртку та помчав у дім лікаря.
Іван Степанович! Іван Степанович!
Іду, іду. Ось так несподіванка. Марко, це ти? Та як же ж ти, хлопчику, одненький через ліс уночі? Не страшно було?
Страшно.
І як же ж ти наважився?
А я не один. Бог зі мною був. Я знаю, він так мене береже, що ні одна волосинка не впаде з моєї голови без його дозволу. Ось і наважився.
А чому ж ти в таку пору і таку негоду прийшов?
Мені матінку жаль. Вона захворіла, не їсть, не п'є, тільки лежить і стогне, а ще й такі гарячі та сухі долоні.
Чекай, чекай, я швиденько вдягнуся і бідку виведу за ворота.
Будь ласка, швидше, а то мама, мама.
Коли лікар прибув додому Марка, він оглянув його маму і зрозумів, що кепські справи, її треба завести в лікарню.
Треба відвести до лікарні. Я зараз відвезу, але як із тобою бути, дитинко?
А ви не бійтесь, я не один залишусь. Зі мною Орлик і Бог береже мене. А завтра татко повернеться. Їдьте, аби мама здоровою була.
І справді, незабаром з роботи повернувся тато. Коли тато прийшов в дім, Марко розказав йому, що трапилося, що їхня мама дуже занедужала і що приїжджав лікар, який відвіз її у лікарню.
Ти, синку, вдома побудь ще трохи, а я до матері поїду в лікарню, подивлюся, як вона там, а увечері назад повернусь. Головне, не бійся. У нас є пес полкан, він злих людей та звірів прожене. Замки на воротах і на дверях у нас міцні. Зачинись і книжки читай. А за ділом і час швидко мине. Ти й не помітиш, як я повернусь.
Добре, татку, та й я не боюся, адже сам Бог мене береже. Хіба ти забув?
Ха, пам'ятаю, пам'ятаю, розумник ти мій.
Коли Марко залишився сам, він зрозумів, що треба ж зробити щось вдома, нагодувати худобу та, мабуть, пора зварити їсти. Його мама вчила готувати різні страви. І хоч він був маленьким хлопчиком, проте міг сам наготувати їсти. Відкривши каструлі, він переконався, що там нічого немає з їжі. Тоді він заходився готувати їжу. Коли все було приготовлено, хлопчик згадав, що в них є ще кури та собака, яких теж ніхто не погодував сьогодні. Хлопчик вийшов на вулицю та швиденько понасипав курям їсти, нагодував їхнього собаку, зробив все, що він міг. Він дуже стомився, адже не звик до такої тяжкої праці. Зазвичай таку роботу робив або тато, або мама. Але він молодець, він вирішив зробити всю справу домашню сам.
От татко зрадіє, сам поїв і собаку нагодував.
Коли він зайшов в дім, то присів на дивані.
Господи, допоможи моїй матусі, не забирай її в мене. Без неї хата холодна, у віконцях світла немає. Без неї так погано. Господи, зроби так, щоб вона була здоровою, щоб додому прийшла.
І від того, що він дуже втомився, його очі обважіли, і він заснув. А снилося йому, як ви думаєте, що йому снилося? Хто йому міг снитися? Так, йому снилася його матуся, яка його ніжно обіймає. Йому здавалося, що ніжні мамині руки торкаються до його щік. Тут він почув із просонку кроки. Це повернувся тато.
Господарю ти мій, стільки всього переробив, потрудився на славу. Добре тебе мама виховує.
Тату, це ти?
Спи, спи, синку.
Коли настав ранок, Тепле, ласкаве сонячне проміння почало лоскотати Маркові щоки. Ви коли-небудь прокидалися від того, що сонечко світить в вікно? То ви знаєте, що це таке. Марко розплющив свої оченята, він зрозумів, що настав ранок. Він почув, як кукурікає півень за вікном, наче будить його: «Марко, вставай! Вже час прокидатися, ранок на вулиці». Марко вирішив, що йому треба піти допомогти татові з домашнім господарством на вулиці. І він швидко поспішив на двір. Все ж таки, доробивши всю роботу, він запитав у тата: «Тато, а що з мамою?»
Як там мама?
Мама ще з тиждень у лікарні полежить.
Я молився. Бог її вилікує, я знаю.
А ти не пам'ятаєш, синку, о котрій годині ти молився?
Ні, я на годинник не дивився, але на дворі вже сутеніло.
Так, сутеніло. Значить, вирішено. Сьогодні зі мною до матусі поїдеш. Подивишся на чудо, яке ти зробив.
Чудо? Яке чудо? Я нічого такого не робив. Я лише худобу нагодував та й порядок навів.
А ось поїдемо і побачиш.
Коли хлопчик із татом підійшли до лікарні, їх зустрів на порозі лікар. Він подивився уважно на Марка і сказав.
А ось і наш молитовник. Чи ти знаєш, що двічі матір врятував?
Що ви таке кажете? Я?
Ти, а хто ж іще? Ти мене в лісі до вашої хати привів?
Привів.
А ось учора. А ось що було вчора, ти знаєш?
Ні, не знаю.
А ось учора твоя мама в тяжкому стані була, і медицина була безсилою. Так, так, безсилою. Я так і сказав твоєму батькові, що надії майже немає. Але раптом все змінилося. Хто зна як і хто зна чому. Це вчора ми нічого не могли зрозуміти. Сьогодні ж твій батько мені повідомив, що коли твоїй матері стало зовсім зле, ти саме в той час молився. Це правда?
Я молився. Я просив Бога, щоб він її вилікував.
І що ж ви думаєте? Він її вилікував. Це дійсно чудо, чудо. Це кажу я вам з усією відповідальністю, тому що медицина тут ні до чого. Дозвольте потиснути вашу руку.
Марко обняв свою маму, подивився на свого радісного тата і сказав: «Справді, Бог великий, Бог з нами, Бог чує наші молитви».
Дякую, що навчаєш мене.
Та за що дякуєш, татку?
Ти, синку, навчив мене, що коли зовсім погано, коли життя не миле, потрібно не занепадати духом, а до Бога з молитвою йти.
А мене цьому навчила матуся.
Незабаром маму виписали додому з лікарні. Вона вже була здоровою. І здавалося, що нічого з нею і не траплялося. Вся сім'я щоранку й щовечора, коли схилялася на коліна, дякували Богові за явлене чудо. Вони всі переконалися, що Бог відповідає на молитви. А Бог відповідав на ваші молитви?
Так.
А ви можете розказати якесь чудо, яке траплялося в вашому житті?
Я молилася один раз, я впала в велику яму, і я молилася, щоб в мене не була зламана рука, і в мене не була зламана.
Та ти що, Бог справді зробив чудо. Ти молилася, щоб твоя рука не була поломаною, і вона не була поломаною. Дякуємо Богу за його чудеса. Це справді прекрасно, коли ми молимося про щось і бачимо Божі відповіді. Я хочу вам побажати, щоб ви завжди молилися до Бога, бо Він чує. І навіть в складних ситуаціях Він поруч з нами. Для нашого Марка було дуже страшно їхати верхи конем цієї пізньої пори, але Бог його зберіг та захистив і врятував життя його мами. Бог добрий до нас, Він любить нас і Він відповідає на наші молитви. Тому ми маємо молитися до Нього. Юні наші глядачі, чи подобаються вам вироби, які ми робимо разом з вами? Ми сподіваємося, що ви також не просто спостерігаєте за процесом роботи, а й самі безпосередньо приймаєте у цьому участь. І сьогодні ми готові робити з вами новий виріб. То поїхали! Осінь – кольорова пора. Тому, щоб не топтати кленове листя ногами, ми вирішили зробити з нього букет. Для приготування виробу нам потрібні кленові листочки різних розмірів. Також зелень, ялинка, сосна чи туя, палички, нитки будь-якого кольору, ножиці і ваза, в яку ми поставимо наш букет. Для початку беремо один кленовий листок, загортаємо його навпіл та кутики згортаємо до середини. Скручуємо малесеньку трубочку. Слідкуємо, щоб не розгортались наші кутики. Беремо паличку і будемо нитками примотувати, так би мовити, фіксувати наш листок до палички. Ви можете взяти нитки будь-якого кольору. Беремо наступний листок, знову його загортаємо та додаємо до нашої композиції. І знову фіксуємо нитками. І так наступний листок. Загортаємо, викладаємо та примотуємо. Я нитку не відрізаю, щоб в нас була суцільна довжина. Наступний листок і знову таки примотую. Ви можете формувати свої кольори, вибрати, можливо, більше червоне листя.
Обов'язково кожен листок фіксуємо. Відрізаю нитку, не фіксуючи її. Я зробила 5 таких троянд. Я їх формую у букет. У мене є зелень. Я хочу додати зелень до свого букету. Ви можете додати ягоди калини чи інші сухоцвіти. Це вийде також красиво. Знизу фіксую ниткою, щоб наш букетик не розсипався. Сюди можна додати ще просто листочки, щоб наш букет був об'ємніший. І обов'язково все треба зафіксувати. Нитку відрізаю і відрізаю занадто довгі корінчики, щоб мій букет був приблизно одинакової висоти. У нас є заздалегідь приготовлена ваза, тому помістимо наш букетик у вазу. Ось такий красивий букет у нас вийшов. Він може прикрасити ваш дім цю осінню пору. Сподіваємося, що наш виріб вам сподобався. А ви, мої юні друзі, мусите наставити свої руки, тому що Теді для вас дещо приготував. Готові?
Да.
Готові, всі люблять подарунки. Дякуємо, Теді! Чекайте, ми скоро повернемося до вас з новою історією. До зустрічі!